До вашої уваги дуже смачний та швидкий у приготуванні салат зі шпинату з вершковим смаком. Використовуємо вершковий сирок, декілька зубчиків часнику. Обов'язково гарно переминаємо все це до однорідної маси. Додаємо або три-чотири столові ложки сметани, або майонезу, або ж йогурт, що ви зазвичай додаєте у такому виді салатів. Гарно змішуємо і додаю ще орієнтовно одну столову ложку сметани, тому що має бути трішечки рідша заправка. Чуть не забула сіль, так як додаємо сметану або йогурт, додаємо сіль. Якщо майонез, солі додавати не потрібно. Гарно змішали, заправка готова. Тепер яйця варені, відділяємо жовтки від білків, білки подрібнюємо дрібним кубиком і обов'язково перемішуємо. Базова основа нашого салату готова. Це вже зараз дуже смачно. Далі беремо промитий та гарно просушений шпинат, отаку от орієнтовну кількість. У мене він дрібненький, тому я подрібнювати його не буду. Буду використовувати отак от цілком. Ви можете порізати на двоє або троє. От, вкидаємо весь шпинат до миски, два жовтки подрібнюємо крупно, вкидаємо до салату і починаємо замішувати. Один жовток та декілька листочків шпинату, щонайменше, я відкладаю збоку для сервірування. Виклали салат на тарілку, сервіруємо. Обов'язково посипаємо, так смакує більше, підсмаженим злегка на сковорідці або підсушеним у духовці кунжутом. І нехай вам смакує! До нових зустрічей на моєму каналі!